Говоримо сьогодні про користь блокчейну Aleo для медичної галузі. Поїхали! Отже, для початку наведу дуже таку печальну статистику, адже за минулі десять років у США близько триста вісімдесят мільйонів даних було скомпрометовано за цей період, і це дуже насправді печальна статистика, адже ніхто не хоче світити своїми даними, ніхто не хоче витоку цих даних, але, на жаль, це відбувається, і з розвитком технологій це стає все більш і більш частіше. Але не будемо зациклюватися на е, такій печальній статистиці. Е, зокрема, варто сказати, що блокчейн Aleo планує вирішити цю проблему, е, адже блокчейн створюється за допомогою технології Zero Knowledge, тобто доказу з нульовим знанням, що дозволить фактично унеможливити якийсь витік персональних даних. Наведу такий приклад використання от, власне, блокчейну Aleo та продуктів на Aleo, які зможуть дійсно допомогти. Наприклад, якщо змоделюємо ситуацію, якщо ви хочете влаштуватися на роботу чи вступити на навчання до вузу, до університету, від вас там, наприклад, вимагають довідку про те, що ви щеплені від там певних хворіб. Але ви не хочете показувати всю історію своєї хвороби, всю історію своїх медичних даних, для чого це потрібно. І е, є такий продукт The Pass, який фактично допоможе всім сторонам, як людям, студентам, так і роботодавцям і працівникам вищих навчальних закладів. І ця технологія допоможе наступним чином. Лікар, ваш сімейний лікар дає вам виписку, в якій написано, що ви вакциновані. За допомогою цієї програми завантажується там ця виписка в програму The Pass, і фактично, коли ви приходите до роботодавця чи до працівників закладів вищої освіти, за допомогою цієї програми The Pass вони можуть отримати інформацію про те, що ви дійсно вакциновані, не отримуючи цієї виписки, де вказані якісь ваші дані, чи медичні дані, чи персональні дані. Йому фактично роботодавцю там, чи працівникам закладів вищої освіти надійде повідомлення про те, що ви там вакциновані, що все добре, і тільки підтвердження надійде. В свою чергу це дуже круто як для роботодавців, працівників закладів вищої освіти, так і для клієнтів, для студентів, адже ви не втрачаєте свої якісь персональні дані і, в свою чергу, там роботодавець отримує те, чого він і хотів, тобто підтвердження. Я вважаю, що дуже крута технологія і дійсно зробить такий революційний крок, стрибок навіть, я би сказав, в розвитку не тільки там сфери криптоіндустрії, а й в різних сферах нашого з вами буденного життя. Тому підтримуємо цю технологію, підтримуємо проект Aleo, і я дійсно вважаю, що цей проект допоможе нам вирішити багато проблем. До зустрічі!